Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, максимально важливе відео, а саме мова піде про колекторів, які будуть приходити до вас і, відповідно, вчиняти певні дії за борги по Нафтогазу. Зараз я вам зачитаю одну дуже потужну статтю. Сам заголовок. Українцям за борги за комуналку дзвонитимуть колектори. Нафтогаз наймає посередника. Що треба знати? В Україні боржників за газ обдзвонюватимуть співробітники колекторської компанії. Зокрема, це стосуватиметься тих, хто не платить вчасно Нафтогазу. Ще 882 тисячі гривень в Нафтогазі витратять на колекторів. Із травня минулого року більшість населення стала клієнтами Нафтогазу. Хоча із самого початку в держкомпанії заявляли, що в їхніх планах немає мети постачати блакитне паливо всім українцям. Нафтогаз планував працювати тільки з платоспроможною і відповідальною частиною споживачів, це до 30%. Але після повномасштабної війни отримав усіх клієнтів. І тепер доводиться працювати над тим, щоб збирати борги. Хочу прокоментувати це речення. Но найперше, Нафтогаз – це аж ніяк жодного разу не є державною компанією. Це перший момент. Другий момент. Немає ніяких споживачів, а є користувачі. Це треба розуміти також. Не треба підмінювати поняття. Стаття 13 Конституції України, ще раз наголошую, говорить про те, що всі природні ресурси є правом власності українського народу. Тобто право власності – це є користування. І не треба тут розказувати, що ми є споживачами, ми є користувачами, тому що це наші блага. І ми їх маємо отримувати безкоштовно. Тим паче, що держава за продаж цих всіх наших ресурсів має нам доплачувати ренту. Про це ми говоримо на наших стрімах з пані Ольгою Яремків. Вона про це чітко говорить. Читаємо далі. Компанія Creditborg Solution має виправити документи, уточнити кількість працівників та вже фактично виграла тендер на роботу з боржниками за газ. Українцям, які вчасно не заплатять за комуналку, будуть дзвонити колектори від Нафтогазу. Компанія працює під брендом Credit Debt. На своєму сайті пропонує клієнтам шукати родичів і знайомих своїх боржників у соцмережах, а також організовувати зустрічі з боржниками. Паралельно в компанії розширять штат. За 8-14 тисяч гривень шукають операторів, які будуть обдзвонювати клієнтів. Про пошук персональної інформації в соцмережах, погрози, зустрічі в оголошеннях не йдеться. Отаку, друзі, ми маємо інформацію. Нафтогаз наймає колекторські компанії для того, щоб вибивати від вас гроші за, так би мовити, ваш спожитий газ, який ви споживаєте. Не користуєтесь, а знову ж таки, ви є споживачами в цій системі.
Що я хочу сказати? Ну, це дзвіночки для того, щоб ви розуміли, які дії можуть відбуватися далі. Якщо ви пам'ятаєте, були запущені законопроекти, номера не пам'ятаю на зараз, але сам факт того, що за борги, які відповідно будуть перевищувати ліміт по комуналу, будуть відбирати житло. Дуже багато людей говорило про те, що таке неможливо, так нереально, як так в мене приватизована квартира чи будинок, не можуть відібрати від мене житло. Народ, хто так думає, ви дуже глибоко помиляєтесь. Тому що в 2007 році був скасований закон про власність, і всі ваші приватизовані будинки, рухоме, нерухоме майно вам не належать, ви є тільки користувачами. Більше того, що ви є всі в статусі фізичних осіб в цій системі. А фізична особа, вона не має власності, вона має тільки право на власність. Про це говорить Цивільний кодекс. І треба розуміти, що ці всі речі, які ми зараз читаємо, будуть відбуватися не на вашу користь аж ніяк. Тому, щоб таких речей не було, потрібно об'єднуватись через територіальні громади, комунікувати, збиратися на збори, вивчати Конституцію, заходити на наші стріми, переходити в групи Telegram «Волевиявлення людини по областях», де ми проводимо навчання по захисту прав і свобод людини, а також проводимо живі стріми по певних темах, по волевиявленні людини, територіальних громадах, запрошуємо гостей і також розвиваємо наш конституційний процес. Посилання на групу в описі під цим відео. На завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, статтю 3, статтю 5 і весь 11 розділ, і також статтю 13. Підписуйтеся на наш канал, на нашу платформу TikTok і на наші групи Telegram, про які я щойно говорив. Хто хоче отримати максимальну інформацію про унікальний документ волевиявлення людини, як себе ним захищати, яку юридичну силу він має, як його приміняти в певних ситуаціях, напишіть мені, будь ласка, в Telegram приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю інформацію. Друзі, об'єднуємося через територіальні громади. Це єдиний наш шлях для побудови нашої потужної держави Республіки Україна, яка написана в 5 статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.